Сьогодні все, все пишаються з паном Залужним. А якщо він стане президентом, дуже буде багато е, збруту. Тому е, я змушений сказати, що, як на мене, я вважаю, що е, лучше бути героєм. Коли ти вважаєш і кажеш, що я гетьман, то ти обов'язково повинен бути дійсно таким. І, наприклад, можу дати, е, е, заклик, зак, коли ти закликаєш, що потрібно, щоб ви все йшли в армії, всі воювали плеч-оплеч. У мене питання, а де ваш син, який зник в Британії? І один, і, і інший. Чому вони не мені до, до, до мене підходить людина і каже, слухай, а допоможи мені з воєнкомом. Я кажу, не допоможу. Ну, а ти як вирішив? Я кажу, ніяк не вирішив. Прийдуть, дадуть воєнний білет, я прийду, скажу, воювати я не можу, у мене мінус, мінус вісім, але я можу поїхати копати а, ті, як його, а, траншеї, окопи, допомагати.
Траншеї.
А, ну, я, а як ми збираємося щось вигравати? І як здобути перемогу? Якщо я не пойду, ти не пойдеш, інші не хочуть пойти. Ну, ну яким чином? Розумієте, що а, Росія бажала колонізувати нас і зробити один в один, як сьогодні відбувається з Луганськом та з Донецьком. Тобто відправити наших людей на, на, в майбутньому на, напасти на Європу. Сьогодні наша армія, я без всякого преувеличения, сьогодні наша армія найкрутіша армія в Європі. Європа зацікавлена мати наші Збройні сили своїй команді. Тому в НАТО ми будемо. Але сьогодні це неможливо. Як тільки буде виграна війна, я впевнений, що так і буде, то ми будемо в НАТО. Якщо ми хочемо жити далі нормально, обов'язково ми повинні зробити так, щоб закон працював. Закон, якщо би закон працював би е, одинаково для всіх, то пан Рінат Леонідович ніколи не став би мільярдером.